Ще позаминулого року на тимчасово окупованих територіях росіяни оголосили вільну економічну зону. По ідеї, вона має передбачати вільну митну зону, можливість отримати податкові преференції підприємцям тощо. Та чи так це працює в окупації насправді? Тимчасово окуповані території подаються як привабливі для бізнесу, а також згадуються масштабні фінансові вливання, які нібито підтверджують економічний прогрес. Показують і відео з початком будівництва промислових зон і заводів. Є і яскраві гасла, наприклад, вільна економічна зона на Донбасі та Новоросії вже має 307 інвесторів, зацікавлених у роботі в об'єднаних регіонах. Та більшість із цих інвесторів – компанії, наближені до окупаційних адміністрацій, які отримують контроль над націоналізованими українськими підприємствами. Тобто, простіше кажучи, віджатий бізнес передається своїм людям. Пропаганда також підкреслює розвиток промисловості і бізнесу, але чи можна говорити про економічний прогрес, коли інфраструктура зруйнована, а кваліфіковані кадри масово покидають регіон? Пропагандистські джерела наполягають, що установлена Росією адміністрація забезпечує стабільність, податкові пільги і спрощені процедури, що нібито робить регіон безпечним і перспективним для ведення бізнесу. Та чи можна говорити про стабільність на територіях, де панує окупаційний режим? А що думаєте ви про вільні економічні зони на тимчасово окупованих територіях? Чи дійсно Росія зацікавлена в процвітанні цих регіонів?